Доброго дня! Перш за все, дозвольте привітати всіх з наступившим новим дві тисячі сімнадцятим роком, з наступаючим Різдвом Христовим, побажати усім нам, перш за все, мирного неба і впевненості в своїх силах. Я хочу декілька слів сказати, чим завершився минулий рік і які наші плани на рік наступний. Ну, для мене особисто він завершився тим, що двадцять другого грудня на Хмельниччині зареєстровано Хмельницький відокремлений підрозділ Центру розвитку місцевого самоврядування. Тож Офіс реформ Хмельницької області, який успішно існував півтора року, тепер перетворений на Центр розвитку місцевого самоврядування в Хмельницькій області, і надалі ми саме так будемо називатися. Я хочу сказати, що насправді я вважаю, що рік сімнадцятий, шістнадцятий був досить успішним в сфері децентралізації. Наших двадцять дві громади, більшість з яких показали насправді вражаючі результати. Це і нові відкриті дитячі садки, і реконструйовані школи, і майже на п'ятдесят мільйонів доріг, майже на таку саму суму придбано спеціалізованої техніки, сміттєсортувальна лінія в Дунаївцях з переробним заводом, пожежні автомобілі та цілий-цілий ряд е, інфраструктурних проєктів, які було впроваджено в році минулому. Е, в нас вісімнадцятого грудня відбулися успішно вибори і створилися ще чотири громади, тож ми на сьогоднішній день маємо двадцять шість громад. Я хочу сказати, що за площею це сорок два відсотки площі нашої області. Насправді ми до цього часу займаємо лідируючу позицію в цьому показнику. І також сказ-, можу сказати, що у нас двісті сорок дев'ять сільських, селищних, міських рад у складі об'єднаних громад. Це найбільша позиція на Україні. Тож Хмельниччина і надалі буде залишатися лідером в процесах децентралізації. Плани на сімнадцятий рік. Я сподіваюся, що в сімнадцятому році обласна рада буде приводити у відповідність перспективний план, але адже в нас затверджено лише сорок громад з п'ятдесяти чотирьох Кабінетом міністрів. Тобто Кабінет міністрів вважав, що обласна рада по шістнадцяти громадах схибила, не зовсім правильно визначила їхні межі. Нам треба розібратися, нам треба зустрітися з людьми, поговорити з громадськістю, яким чином вони бачать, враховуючи досвід тих громад, які є, як працюють середні, великі, малі, чи варто ті малі громади створювати, чи вони будуть мати шанс на успіх, яким чином вони живуть зараз. Ми вже можемо взяти їхні результати і прикласти на те, що будемо робити в році сімнадцятому. В сімнадцятому році нас чекає реформа медична, ви всі знаєте про це, і я не думаю, що треба згадувати. Нас чекає реформа освітня, створення опорних шкіл, які доказали свою ефективність. І в нас цікаве поглиблення процесів децентралізації, адже, якщо говорити відверто, в сімнадцятому році місцеві бюджети, саме місцеві бюджети будуть відповідати майже за все.
За освіту, за медицину, за енергоносії, за транспортні перевезення, ще за якісь інші речі. Все це буде питання місцевих бюджетів. І я вам скажу, що всі ви побачите, яким, яким різними будуть наші бюджети. Все буде залежати від лідерів, від їхньої команди, від згуртованості, від співпраці з громадськістю, з бізнесом, від залучення інвестицій в свій регіон. І кожен регіон наш насправді буде розвиватися по-різному. Користуючись нагодою, хочу закликати активних людей не бути байдужими до тих процесів, які відбуваються в ваших громадах. Цікавтеся бюджетами громад, звертайте увагу, куди витрачаються свої гроші, адже насправді тільки суспільний контроль дає можливість ефективно ці кошти використовувати. Дякую ще раз всіх з наступаючим новим роком. Мене звати Яцьковський Сергій Віталійович. Я директор Хмельницького відокремленого підрозділу Центру розвитку місцевого самоврядування. Я думаю, що всі ви можете знайти сторінку нашу в Фейсбуці, вона ще поки що називається Офіс реформ та регіонального розвитку в Хмельницькій області, де найближчим часом перейменована. Що стосується використання бюджетних коштів, дійсно з тієї величезної субвенції двісті шістнадцять мільйонів, яку отримала Хмельниччина, було використано двісті чотири мільйона. Фактично майже всі громади субвенцію використали. У нас насправді невикористані кошти, найбільші невикористані кошти – це дві громади. Це Маків, який майже не використав субвенцію, і е, другим за показником буде йти Чорний острів, який використав вісімдесят вісім відсотків субвенції. Всі решта використали дев'яносто вісім, дев'яносто дев'ять. Виникла дуже, до речі, цікава ситуація, коли е, одиниці використали на сто відсотків, саме через те, що, приймаючи участь в Прозоро, громадам вдалося здешевити тендери, тобто двісті, триста, п'ятсот тисяч. Але для того, щоб використати цих п'ятсот тисяч, треба було пройти знов всю процедуру погодження проекту, експертизу, тобто, ну, пройти весь цей шлях. Тобто, з одної сторони, громада економить державі кошти, з іншого боку, вона фактично ці кошти не має можливості використати, особливо, якщо тендери відбувалися в кінці листопад, там початок грудня, і фактично ці кошти змушені були громади повернути назад до державного бюджету. Сподіваюся, що в цьому році багато з них вже зробили проекти, вже замовили проектно-кошторисні документації, і ці процеси будуть йти набагато швидше.